Треба робити для того, щоб реформувати цю структуру? Чому саме Ігоря Смілянського, директора Укрпошти, туди призначили? Шановні глядачі, ось ця позиція влади надає те розуміння, що можна в Україні займатися будь-чим. Незалежно, на якій ти посаді, незалежно, яку сферу ти очолюєш. І при тому, що ти можеш займатися в іншій сфері. Для того, щоб був результат, треба бути фахівцем. Не просто так когось призначити кудись, а фахівцем в цій сфері. Результат показати діяльності, знати навики, розуміти всі тонкості роботи. І тоді можна казати про результат і про реформи. Бо в митниці треба наводити порядок, я згоден.